Другий рік наша страна виконує завдання по освобожденню своєї території. Таким чином, коло навколо наших товаришів в дужках зменшується, і таким чином опит локальних конфліктів протягом двадцяти років у світі показує, чим менше коло, тим більше диверсионно-розвідувальні сили проявляють себе за периметром цього кола. Тим самим проводять е, терористичні діяння, з котрими ми намагаємося вести свої антитерористичні дії.
Військовослужбовці е, організували е, оборону е, військового містечка від е, диверсійних груп. Ми можемо не тільки як в пішому порядку здійснювати оборону та різні тактичні пересування, так і на техніці. Ми в повній бойовій готовності.
Ці протидиверсійні резерви із різних місць, на даний час Одеського гарнізону, найкращим шляхом могли прибути до того чи іншого об'єкта, де ілі не допустити терористичного акту, або наоборот, якщо він вже допущено, локалізувати цей район проведення терористичного акту, замкнути коло і спільно з підрозділом Національної гвардії, Національної поліції або блокувати та примусити противника до здачі, або у разі неможливості знищити цього противника.